Саме святий Франциск, духовними синами якого ми являємося, називаємося францискани, саме святий Франциск вперше в історії церкви у році 1223-му, це було Різдво за григоріанським календарем 25 грудня, вперше хотів відобразити, показати людям, що Бог не є десь далеко, Бог є близько, Бог є поруч з нами і властиво приходить до нас у вигляді маленької дитини, маленького дитятка Ісуса Христа. Йому прийшла така ідея відсвяткувати оце Різдво у році 1223-му і показати, що Бог стає людиною, стає до нас ближчим задля того, щоб людина могла стати ближчою до Бога. І після того його духовні сини, монахи, францискани, всюди, де вони проживають, споруджують оці такі шопки по своїх храмах, якими вони опікуються.
Така шопка розгорнулася і у Тернопільському монастирі францисканців. Макети тварин та людей не перший рік прикрашають храм, а цьогоріч шопка дещо зросла. Додалися нові макети та рухомі механізми. Диво відбудеться на Різдво, інсталяції оживуть.
Новинки, можна сказати, цього року, бо кожного року додаються якісь нові рухомі механізми. Цього року це є троє царів, які, кланяючися, подають, приносять дари дитяткові Ісусові.
Над створенням різдвяного дива працює увесь монастир та прихожани. Рухомою частиною шопки займається отець Косма.
Кожен механізм має якусь свою історію. Ми бачимо, тут є святі української землі, бачимо, є святі францисканці, чину братів менших, святий Франциск, святий Антоній. З історії України це є князь Володимир, княгиня Ольга.
Всі ці інсталяції та багато інших радують око і дорослих, і дітей. До слова, шопка, що у церкві святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі, найбільша в Україні.